Новий раунд і нові смаколики. Давайте подивимось, що вам дісталось. Ого, у Ненсі шматочок райдужного торта, у Ен кактус, а от у Джил собачий корм. Ох, який гарний шматочок. Да уж, дівчата, вам зовсім не пощастило. Навіть цікаво, як ви будете все це їсти. Ой, не можу. Добре, Ен, починай. Нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ай, він дуже колючий. Все, я не буду. Добре, добре, але для початку треба позбавитись голок. Ці щипчики повинні мені в цьому допомогти. Зараз обріжемо, зробимо цьому кактусу манікюр і педикюр. Ен, обережно. Ну от, кактус знешкоджено. Тепер можна спробувати і не хвилюватися за язик. Не сказала б я, що смачно, але їсти можна. Ох. Припини наді мною сміятись. Краще їж свій собачий корм. Дякую,